І так, в мене черговий ремонт. Знову принесли повербанк ось такої фірми. Цього разу на десять тисяч міліампер. Кришку попросив, щоб сам власник відкрив, якщо зможе. Каже, що на диво легко відкрилось, щоб я так не поламав, як минулий раз. І проблема тут: відірвали сам micro-U S B роз'єм. Я так подивився, що я сам це не спаяю, маю на увазі своїм паяльником я туди не підлізу, тому прийняв рішення поставити, просто плату замінити. Також вона трошки не по стандарту цьому, тут так розміщені U S B штекера, а тут таким чином. Тобто поміняти плату і перепаяти два провідки від самого акумулятора — це простіший варіант. Плюс додається ще два додаткових роз'єма Type-C і для е, айфона. А тут був тільки micro-U S B. Постараюсь зробити максимально акуратно, але не знаю, як це в мене вийде. Ось так зробив отвір для того, щоб нажимати кнопочку на самій платі, активізувалися світодіоди. Тепер вона буде збоку, бо спочатку стояла ось ця так спереду. Ну, плата інакша, треба переробляти по-інакшому. Ось так поставив плату, тобто вже її приклеїв. Приклеїв ось там внизу прямо U S B роз'єм. Видно. Так, і ще з цього краєчку так обережно, щоб на кнопку не попало. Ну і тепер вирізав в самій кришці, щоб під цей micro-U S B, а мікро, просто U S B зайшло, інакше не вийшло. І ось так закриється. Тобто функціонал збільшився, так як збільшилась кількість роз'ємів. Ну, трошки, може, зовнішній вигляд постраждав. Ну, це, я думаю, не так важливо. Буде світло, ще, я думаю, залию термоклеєм, щоб було все герметично і більш надійно. До самої плати приклеїв ось кусочок такої пластмаси, якраз з тих ніжок, що були тут на корпусі, кусочок відрізав і легенько приклеїв до самої кнопки. Тепер чи працює? Світиться, все добре. Можна збирати докупи. Ну, ось так, заливши плату термоклеєм, щоб було все надійно.
Щоб і порохи не попадали. От якось так. Більш-менш, щоб не попало, не залило е, самі роз'єми. Ну, щось так, як намагався, щоб було акуратно. Ну, ось кінцевий результат. Замінив я ось цю плату, поставив свою. Так, кнопочку тут видно. Так, прицілюсь. Ось вона. Нажимаємо. Як бачимо, там світодіоди всі світяться. Ну, насверлив дирочок в корпусі, бо вони були з самого початку ось тут. Видно. І ось такий, трошки е, прийшлось вирізати корпус, але, як бачимо, не випирає, все на рівні. Так, як вийшло тут? Фокусуємося. Ось так стали ці е, роз'єми ю ес бі. Все залито з одної і з другої сторони, тримаються надійно. Вже вирвати важко буде, особливо цей Type-C, залитий він добряче. Ну і тут також, що міг, приклеїв, боявся, щоб не залив клей всередину. Ну, ось таким чином. Ну, получився, вроді би так, гарний варіант. Ну, максимально акуратний, як хотів. Склеїв корпус такими крапочками, капельками суперклею, щоб, може, хтось буде розбирати, чи може мені прийдеться ще раз розбирати, то щоб знов не ломати його, не куражити, а щоб лег-, легше можна було це його вскрити і в разі чого щось поміняти, замінити. Ну ось такий варіант. Усі роз'єми перевірив, працюють, заходять добре, навіть занадто, бо ще нова плата дуже туго заходить. Ось цей перший. Ну, як нова плата, ще не розбиті ті роз'єми. Ось нормально тримається. Так само і інші. Ага. Да. Мікро-ю ес бі. Так, де він там? Ось. Добре. Ну, Type-C все перевірив, все працює. Зарядку бере, зарядку віддає. Не буду довго розказувати, показувати. Все працює. Так що, ось такий варіант, такий вихід.